Чоловік Герасим, а я твоя кудла, Через твої конопки я трошечки схудла. Через твої конопки я трошечки схудла. Чоловік Герасим, mm. ой дай мені раду. Через твої конопел. І на віки пропаду. Чоловік Герасим, ой дав мені раду Розорвала сорочину спереду і заду. розорвала сорочина спереду і заду. За що б'єш, за що б'єш? За які вчинки? Чи, чи я тоби не напряла за готри починки, чи я тоби не напряла за готри починки. Один пряла до розума. Третій лежить розпочати до святої покрови. Третій лежить розпочати до святої покрови. Дай напряла полотна від порога до вікна. Дай послала на воді, нехай білять лебеді. Дай послала на воді, нехай білять лебеді. Дай послала на воді, нехай білять лебеді. Краще в мене сорочи, на чому то їм попаді. Попаді. Як пойду я на лужок полот на Сама сяду на кладочку буду розміряти, Сама сяду на кладочку буду розміряти. На все є, на все є, на піточку не стає. Як пойду я до куми, нехай кума отдає. як пойду я до куми, нехай кума отдає. Кумушка, голубушка, позич мені полотна, позич мені полотна, бо й на піточку нема. Позич мені полотна, бой на піточку нема. Кума до куми ходила, позичать матовила, на базар не ходила, матовила не купила, на базар не ходила, мотовила не купила. О, Кума не, не журить, що напряла, що наткала. My race.